Трусики-стрінги, набір з 7 штук зараз дуже популярній кольоровій гамі. Мені подобається, що виробник, це в нас турецький постачальник, дійсно зробив таке класне комбо кольорів, що тут є і акцентні, до прикладу, ось такий от колір бургунді, темний шоколад, такий темно-синій колір, і окрім того є ще пастельні кольори в наборі. Це ось такий ніжний колір бежевий. Я не знаю, це от, ну, я його часто називаю колір какао, тобі це який колір <laughs> нагадує?
Ну, какао, да.
Да, і от, ну, мені дуже реально подобається ось цей от шоколадний, да, він такий дуже глибокий, плюс до того трусики йдуть в рубчик.
Капучино. Шоколадний.
Є ж різні види стрінгів. В принципі, дівчата не звикли асоціювати стрінги як з повсякденною білизною. Чому, як думаєш?
Тому що всі думають, що стрінги – це незручно.
Ну, да, якби це основна причина, та, що дівчата як ніби розчаровані в стрінгах, що вони часто обирали якби не ті моделі, які були дійсно їм незручні, і я їх прекрасно розумію.
Багато хто так думає.
У нас всі знають, я сама у нас фанат стрінгів, і я стала фанатом вже після того, як я в нашому магазині почала знову якби давати стрінгам якби другий шанс.
Другий шанс.
Тому що до того, якби це був, ну, довгий час вибору дійсно класної білизни, і реально, ну, було незручно. Тому дівчата звикли думати, що стрінги – це на щось особливе, це не на кожен день, але хочу розвіяти цей міф, тому що, по-перше, вони йдуть в рубчик і в складі 95% натуральної бавовни та 5% еластану. І давай покажемо, як тягнуться стрінги, щоб дійсно побачили, що вони не будуть перетискати. Дівчата, це розмір М, але подивіться, як він тягнеться до L, а то і до XL. А позаду ось ця частина трусиків дуже м'ягенька, шви виготовлені максимально делікатно, дуже якісно, і вони такі тонесенькі, що реально, реально не будуть відчуватися. Тому оцей от міф, що стрінги це не на кожен день, розвійте, тому що можуть бути трусики, які реально будуть зручні саме конкретно цієї моделі. Якщо говорити про цю модель, розміри від S до XL?
Да.
Від S до XL, тобто у нас розмірна сітка не тільки S, L і там M, а до XL, тобто дівчата з розмірами плюс size також мають можливість придбати для себе цей набір.
Да.
От,
Він у нас стоїть позаду, ось тут, бо у нас там стоїть наш пакувальний стіл, а так як цей комплект нас замовляють досить часто, тому ми вирішили розмістити їх тут, щоб не потрібно було дуже часто багато кудись бігати.
да, тому що от я навіть покажу, що от дівчата в нас, до прикладу, ось на цьому столику пакують ваші замовлення. Тут у нас стоїть такий, ця от коробочка, до прикладу, з відправками, там уже кілька мішків вже готових на відправку. В середньому в нас за день Ну, до 200 замовлень, і саме тому подивіться по діаметру, тут скільки в нас, ну, до 3 метрів, якби до стелажа то позаду Даші, щоб дійсно було максимально зручно його пакувати, тому що із 200 замовлень, ну, скільки в середньому на день їх пакується?
Ну, їх десь біля 70-80.
Тобто це досить велика частина з загальної кількості замовлень, яка пакується кожного дня. І це говорить нам в першу чергу про те, що ми підібрали дійсно ту модель стрінгів, яка дівчатам буде комфортна, зручна і не викликати якихось дискомфортів чи подразнень. Тому модель дуже класна. Ми відправляємо без передплати. Ви можете оглянути своє замовлення на пошті і перевірити, що дійсно це ті трусики, що вони виглядають в житті так само, як ми про них говоримо в соцмережах і показуємо це на відео. Тому замовити такий набір ви можете на будь-якій нашій соціальній платформі.